Юля Верба, хейт, як вона як блогер, як вона як людина, скільки можна заробити з реклами Юлі Верби. В цьому випуску це все оцінимо і вам покажемо. Юля Іванівна Вербенець, більш відома як Верба. Українська блогерка, займається блогерством з 11 років, коли батьки їй подарували фотоапарат. У липні 2023 року придбала собі Mercedes Motherfucker Benz S580. Хто його не бачив, бля, гляньте, тачка просто я прям мрію. Років через 4, Юлі, я його буду в тебе торгуватися з тобою. Вартість якого складає від 7 до 10 мільйонів гривень. Ну, років через 6, будь ласка, не так. Через це її розкритикували, і на думку критиків, вона мала віддати гроші краще на ЗСУ, а не купляти такі дорогі речі під час війни.
І так, друзі, в нас є YouTube-блог, і тут вітання для вас.
Від Юлічки Верби, будьте чемними і купляйте найкращі чехольчики.
Все, дивіться наш YouTube-блог, там буде Юля.
Так. Надію, що там було.
Ми вас відмітимо.
Так.
Я Юлю Вербу знаю з 2017 року, там з початку її блогінгу, коли працював в патрульній поліції. Коли я звільнявся, в неї було 30 тисяч підписників, але уже тоді весь Франківськ говорив, що ця дівчинка, в неї такі були дреди, такі цікава зачіска, точно буде топовим блогером в цьому місці. Інші блогери мені розказували, що були з нею в той період на відкритих курсах Саші Бо, теж відомої інфлюенсерки Івано-Франківська. І вона завжди багато питань задавала Саші Бо, хотіла типу, все знати, така була нав'язлива дівчина. І от в що це вилилось. Правда, подружками з Сашою Бо вони не стали, але почали змагатися за аудиторію. Юля обрала шлях не топ-брендів, а більше масового продукту, де більше людей мають змогу його придбати. І на цьому виграла.
Після прийому Вікторії ваших замовлень в Інстаграмі Віка формує замовлення на склад. Складу приїжджають отак чохли. Тут ми формуємо їх по наших клієнтах. Віка формує пакети в кожен чехольчик, додає там, що треба по складу вашого замовлення, віддає мені. Я за комп'ютером формую накладну в нашій новій пошті, або це Укрпошта. Далі оплачую ці накладні і далі воно відправляється на нову пошту і їде до вас. Ну, бувають різні, на жаль, випадки, і ми деколи плутали чохол, тобто модель телефону, але знову ж таки брали на себе повну відповідальність, тобто ми оплачували посилку назад, оплачували посилку з нового потрібного телефону, потрібного чохла нашому клієнту, або якщо клієнт не мав часу очікувати на цей чехол, тому тоді ми назад відправляли кошти. Стараємося повністю, повністю бути лояльними до наших клієнтів. І не раз я повертав кошти нашим клієнтам, тому що вони передумали чи ще щось. Самі цікаві товари, які ми відправляли, Oppo A17, це точно під клієнта, правда?
Угу.
От, такі всякі Oppo, ZTE, це чохольчики, які не є мас-маркету, і їх дуже важко знайти, але ми стараємося до кожного клієнта підійти, знайти цей товар і відправити та задовільнити ваші потреби, друзі. По самих ходових товарах це чохли, а якщо брати окремо конкретно, от, наприклад, тут знаходиться павербанк до роутера. Зараз всі це хочуть. Оцей, щоб роутер безперебійно працював, навіть коли буде вимкнення світла, тому цей товар у нас є дефіцитом на ринку, його ціна росте, на жаль, у постачальників з кожним замовленням, але ми зараз їх приймемо по 1300 гривень, маєте шанс замовити, там буквально декілька штук залишилось. І так проходить наша робота, друзі, з замовленнями в інтернеті. Давайте підійдемо до висновку. Потрібна нам реклама в Юлі Верби, чи вона була невдалою? От такої роботи, друзі, навалилося в нас після реклами в Юлі Верби, тому можемо сказати, що вона працює. Ми, напевно, що підемо в мінус з цією рекламою, але це тільки через те, що ми не підготувалися до цього масштабу. Дірект дуже важко розібрати, треба готувати менеджерів, треба готувати сайт, тому ми це обов'язково зробимо. В зв'язку з тим, що ми вже замовили рекламу на наступний там місяць в Юлі Верби, можна сміло казати, що мережа магазинів Mospan рекомендує Юлю Вербу як блогера, як інфлюенсера і як продажника ваших товарів.